Меблевий експерт. Цікаво дізнатись, як ми зберігаємо твої меблі. Ходім, покажу. МебельОК, твій меблевий експерт. Ось тут зберігаємо твої майбутні столи, комоди та шафи. І все вже надійно запаковане. Ось тут твоє майбутнє спальне місце. А в цьому куточку зберігаємо дивани для твоєї майбутньої стильної вітальні. Трішки крісел для твого офісу. А пам'ятаєш кухню Аліна? Ще трішки офісу, зручні стільці для твоєї кухні. Ні-ні-ні, давай на стелажах, я скажу, от, типу, і все. На цьому все. Переходь на сайт за посиланням в шапці та обирай свої меблі. Вони вже зачекались на тебе. До речі, доставка по всіх містах України.